І так, доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми зробимо з вами заготовочку на ловець снів та ловець снів з віточки. Ось у мене, що? Звичайна вишня. Я беру її і роблю з неї віночок. Бачите, скруть, ось так, і просто скручую її, стараюсь так зробити, що віночок. Ось так. Просто, нічого тут складного немає. І ось, бачите, в мене вона вийшла такий віночок круглий, дуже гарний. Коли підсохне, можна буде що ось цю частинку відрізати. Я її зразу відріжу, але ви так не робіть, тому що треба, щоб воно трішки підсохло. І ось, дивіться, у нас сама заготовочка є. Нічого складного немає тут. Бачите, я просто її скрутила, зробила віночок. Робимо петельку, беремо і прив'язуємо нашу ниточку до ловця снів. Ось. Раз вузлик і ось два вузлик. І тепер я беру і плету основні ниточки. Дивіться, за ось так, бачите, роблю петелечку, продіваю в петельку. Опа. Так, раз. І на однаковий, що у нас була однакова відстань. Так робимо два, знову три, знову, о, ось так, чотири. І я за останню я заходжу завжди за попередній вузлик. П'ять. Ось так. Ось. Тепер я беру і роблю тепер не за, не за, як сказати, дерев'яну основу я закріплюю, а за що? За перший рядочок посерединки. Так само, такі ж самі петельки, все те саме, стараюсь робити це, щоб вони у нас петельки були посерединки. Коли зробила, бачите, я пальчиком одним при е, лівої ручки, да, я ось зробила вузлик, і я ним зразу, бачите, пальчиком раз, зажала е, і тримаю. Так зручніше. Ось.
Посерединки. І ось так я що плету. І ось дивіться, в мене вже другий рядочок готовий. Переходимо до третього. Так, тут треба попасти. Так, сильно зручно. Що, зараз попадемо. Тут трошки незручно, але нічого страшного. Бачите, ось так. Попали. Ось. Два. І я вже плету третій рядочок на другому. Ось. Бачите. Ось так. Нитку можна використовувати різну. Я використовую з Аврори ось такі. Вони зараз коштують, ну хай десять гривень, десять метрів. Ну, гривень, одна, одна гривня метр. Ну, я думаю, це, не, це дуже дешево. Такої нитки. Це дуже дешево. І вам там потрібно буде метр нитки на один ловець снів. Так, вже краще край продівати. Бачите, вже зменшується, зменшується в мене він. Підходить все до серединки. Ось. Бачите, це, напевно, в мене останній рядочок буде. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. І зараз будемо закріплювати.
Я беру в останній рядочок, продіваю, зажали сперва і так, бачите, дивіться, я ще раз, ось, дивіться, я ще раз продіваю цей рядочок, бачите? Я сперва затягнула цю ниточку, а потім отак раз, і в мене виходить як вузлик. Я відрізаю. І ось дивіться, який у нас з вами зроб... вийшов ловець снів. Маленький, дуже гарненький, і він коштував нам гривню, тим, що сама основа ми самі самостійно зробили, і взяли десь метр нитки з, по, хай по гривні метр. Ось, будь ласка, нічого складного немає. Дякую за увагу, до побачення та бережіть себе.